Карта дня на сьогодні, десяте листопада. На таро Тріумфи місяця подивимося, що... Так, дивіться, сьогодні зірка і імператор перевернутий. На дні колоди зірка говорить сьогодні про те, що, можливо, будуть збуватися якісь мрії, надії, сподівання. Можливо, сьогодні буде бажання зробити щось, що допомагатиме людям. Будуть, можливо, знаєте, такі якісь високі матерії хотітися, щось возвишатися, перед, бігти поперед всієї планети, досягати якихось вершин неймовірних або ставити якісь собі дуже високо, високі планки в досягненні своїх цілей. Можливо, хтось буде молитися, можливо, хтось буде переживати, щоб не вкрали його ідею. Багато ідей буде, багато ідей, але вони будуть дуже ем, такі швидкоплинні. Тобто ідейка прийшла в голову, обов'язково її сьогодні записати, тому що може вилетіти і не спіймаєш. Також тема служіння може бути на такому побутовому рівні, всіх обслужити, всім допомогти, подбати про всіх, така турбота про всіх. Сьогодні варто використати енергії цієї карти, карта зірка, для того, щоб, можливо, навіть сісти і прописати собі найближчі цілі або якісь далекоглядні цілі, не знаю, подивіться, як у вас там все відбувається. Особливо те, що сьогодні ще стаціонарний Меркурій, він дозволяє зупинитися, зосередитися на чомусь так конкретно. Ось, і, можливо, навіть краще зупинитися сьогодні і подумати, а що я не доробила, а що я не встигла зробити для своєї мрії. Можливо, якраз написати собі план на три наступних тижні, поки буде ретроградний Меркурій, і під час цього, цих трьох тижнів доробити все, що ви не встигли. Забули, відклали, в довгий ящик загляньте, там довчитись, довчити мову, бо Меркурій в Стрільці, допрацювати якісь курси, дочитати якусь книгу, повторно кудись поїхати, куди ви давно вже не були. Ось, імператор перевернутий на дні колоди може говорити про проблеми у взаємовідносинах з чоловіками. Буду, вони можуть бути, чоловіки можуть бути сьогодні доволі нестабільні і такі або в сторону самодурства, такого деспотизму, або ж такого безвольного, вялого чоловіка, що лежить на дивані і каже, а, роби собі сама, мене не цікаво.
Продовження шукай в телеграм-каналі Музика Сфер та підписуйся на мою сторінку Леся Шуманська в Інстаграм. До зустрічі завтра!